Це відео для тих, хто відчуває, що алкоголь займає в житті більше місця, ніж має. Якщо ти втомився прокидатись із почуттям провини, якщо тобі знайомий сором після випитого, або ти просто відчуваєш, що щось не так, залишайся. Чому я п'ю, хоча знаю, що це шкодить? Це питання мучить багатьох. Людина рідко п'є просто так. Алкоголь – це найпоширеніший спосіб втекти від стресу, болю, самотності, незадоволення собою. Ти наче розслабляєшся, але насправді просто заглушуєш те, що кричить усередині. Проблема в тому, що втеча не вирішує нічого. Завтра проблеми не зникнуть, але прийдуть нові – похмілля, сором і ненависть до себе. Це замкнене коло. Але ж я не алкоголік, я просто іноді п'ю. Так думає більшість залежних. Алкоголік – це той, хто п'є цілодобово, не знаючи міри, так? Це не зовсім правда. Залежність – це не кількість пляшок на тиждень, це втрата контролю. Якщо ти пообіцяв собі не пити цього тижня, але випив, це вже тривожний сигнал. Залежність – це коли алкоголь стає відповіддю на емоції. Сумно – п'ю, радісно – святкую з алкоголем, стрес – знімаю чаркою. І ця поведінка вкорінюється. Я можу кинути в будь-який момент, просто поки не хочу. Це одна з найнебезпечніших ілюзій. Люди роками живуть у впевненості, що керують ситуацією, але справжня перевірка – це спроба відмовитись. Спробуй не пити місяць. Якщо це дається важко, проблема є. Якщо ти виправдовуєш себе словами «було свято», «стрес», «раз на тиждень не страшно», то ти вже на гачку. Що робити з почуттям провини після випивки? Це важливе питання. Після випитого приходить важка хвиля – сором, розчарування, агресія до себе. Багато людей на цьому моменті ламаються і знову п'ють, щоб заглушити ці почуття. Це пастка. Треба навчитись приймати себе навіть у слабкості. Ти не твій вчинок. Це був вчорашній ти. А сьогоднішній може зробити новий вибір. Замість звинувачень запитай себе, чому я випив, що я відчував перед цим і що можу зробити інакше.
Чому я боюся життя без алкоголю? Тому що він став частиною твоєї системи виживання. Без нього ти ніби оголений, вразливий. Але в цій вразливості і є справжнє життя. Без алкоголю приходять справжні емоції, і з ними спочатку важко, але потім легше і чесніше. Коли ти не ховаєшся, ти починаєш рости, навчаєшся справлятись зі стресом, не тікаючи, а приймаючи його. Це і є свобода. А якщо в мене немає підтримки, я сам у цій боротьбі. Це найболючіше. Залежність – дуже самотня річ. Але ти вже не сам, якщо дивишся це відео. Є люди, які проходили той самий шлях, є спільноти, анонімні програми, онлайн-групи. Не соромся звернутись. Це не слабкість, це сила сказати «мені важко». Інколи перший крок – це просто поговорити, написати комусь, прочитати чиюсь історію, почати вести щоденник. Діалог із собою – це вже підтримка. Як не зірватись? Я вже пробував кинути, але завжди повертаюсь. Зрив – це не поразка, це частина процесу. Майже кожна людина, яка змогла позбутись залежності, мала декілька спроб. Це нормально. Важливо не те, що ти зірвався, а як ти до цього поставився. Якщо після зриву ти знову повертаєшся до роботи над собою, це вже перемога. Вчися не будувати з себе ідеального. Люди не машини, ми не відразу міняємось, але щоденна дрібна робота, вона змінює все, і наступний раз вже буде іншим, не легшим, але більш усвідомленим. Чи можна стати щасливим без алкоголю? Так, але щастя – це не ейфорія, це спокій, це коли ти лягаєш спати без сорому за день, це коли не треба вигадувати виправдовування, коли ранок – не кара, а початок. Це зовсім інше життя, і ти зможеш його побачити тільки тоді, коли вийдеш з туману. Перші дні найважчі, потім звільнення, далі нова якість життя. Це не просто тверезість, це повернення до себе.
Але як пережити тягу? Вона ж нищить мене зсередини. Тяга – це як хвиля, вона приходить і здається всепоглинаючою, але якщо не дати їй відповіді, вона відходить. Твоє завдання – вистояти хвилину, п'ять, півгодини, і кожного разу буде легше. Замість того, щоб думати не пити, подумай, що я можу зробити, щоб допомогти собі зараз. Вийти на прогулянку, подихати, подзвонити другу, ввімкнути музику, зайняти руки. Маленькі дії ламають великі спокуси. Чим замінити алкоголь? Тобі потрібно не просто щось, що займе руки, а щось, що наповнює зсередини. Фізична активність, творчість, нові навички, природа, подорожі. Не тому, що це корисно, а тому, що це дає тобі контакти з життям, реальним життям, без алкоголю. Знайди те, що надихає, що дає тобі сили, а не забирає. Навіть якщо зараз нічого не хочеться, просто спробуй, почни з малого. А що робити з тими, хто навколо п'є? Це ще одна велика пастка. Якщо твоє оточення постійно тягне тебе назад, якщо твої друзі – це компанія, де завжди алкоголь, то тобі доведеться зробити вибір. Не між ними і самотністю, а між ними і тобою. Бо справжні стосунки не тримаються на пляшці. Змінити коло спілкування – це боляче, але це простір для нового, нових людей, нових тем, нових цінностей. І коли ти зіштовхнешся з людьми, які живуть по-іншому, ти побачиш, що світ набагато ширший, ніж здавалося. Я втомився боротись. Це колись закінчиться? Закінчиться. Але не так, як ти думаєш. Це не буде перемога на все життя. Це буде щоденна звичка жити чесно з собою, без втеч. І колись ти зловиш себе на думці, що просто живеш, дихаєш, відчуваєш, радієш простим речам і вже не рахуєш дні без алкоголю, бо це більше не головне. Це відео не дасть тобі чарівної таблетки, але, можливо, стане першим кроком або хоча б підтримкою на одному з етапів. На каналі є й інші відео про те, як повернути себе. Якщо це тобі відгукується, подивись і знайди себе.